Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». Сьогодні гостями нашої студії є начальник Дніпропетровського військового госпіталю, полковник медичної служби Віктор Іванович Кузьменко та заступник начальника госпіталю, капітан медичної служби Віктор Вікторович Писанко. Бажаю вам міцного здоров'я, дякую, що ви прийшли до нас. Я вас вітаю у нашій студії.
Доброго дня, вельми шановні телеглядачі.
Віктор Іванович, розкажіть, будь ласка, що відбувалося останніми ці 2 роки війни у військовому госпіталі, як починалася робота з пораненими та постраждалими?
Якщо ваша ласка, я почну з цифр. За ці 2 роки на 15.05 лікарями нашого шпиталю було просортировано 12 777 чоловік. Ці військовослужбовці, які потрапляли на етапи сортування, вони зразу ж були госпіталізовані, це 8501 чоловік до Дніпропетровського госпіталю, 2222 чоловіки були госпіталізовані в міській лікарні і інші були госпіталізовані до Черкаського госпіталю та інші військові лікувальні заклади.
Яку допомогу отримали безпосередньо у вашому лікувальному закладі?
У нашому лікувальному закладі отримувалась кваліфікована та з елементами спеціалізована медична допомога. Найбільш спеціалізована, високоспеціалізована медична допомога надавалась в таких міських лікарнях, як імені Мечникова, це де було поранені, які отримали декілька частин тіла. Також високоспеціалізована допомога надавалася в другій лікарні, де опіковий центр є, і в 16-й і 6-й лікарні. В 16-й лікарні це мікрохірургія верхньої кінцівки, а іменно долоні.
Віктор Іванович, я знаю, що, на щастя, у вашому шпиталі не було втрачено жодного пацієнта за цей час.
Так, за цей час у нас не одного не було смертельного випадку. <clears throat> Це склалось з того, що було налагоджена система евакуації на всіх етапах, яка проходила, починаючи з поля бою і до вже виздоровлення хворого. Ми максимально, що від нас залежало, ми виконували, і якщо це потребувало, ми далі евакуювали на інші етапи евакуації ходу.
Розкажіть, будь ласка, як змінився за цей час госпіталь? Яке обладнання нове або передовий досвід тих колег, які з вами працюють, використовується наразі?
На цей час можна сказати, що ми переоборудили повністю операційний блок, є нові операційні столи, ендоскопічні стойки, виконуються <clears throat> на високому рівні операції по ендопротезуванню суглобів, також виконуються операції щелепно-лицевої хірургії.
Які ваші колеги дотичні до цієї роботи? Може, з інших, або це наука наша, або інші лікувальні установи, які,
Ну, на сьогоднішній день ми можемо вже, мабуть, порадуватися то, що у нас з'явилися фахівці, які мають ступені кандидата медичних наук. Це Лазаренко Юрій Вікторович, лікар-травматолог, також має ступінь доктора медичних наук Ігор Миколайович Матрос Таранець. Він був професором Донецького медичного інституту. Зараз він у нас очолює відділення стоматології і займається безпосередньо щелепно-лицевою хірургією.
наскільки я знаю, там буде відкрита кафедра медичної академії на базі цього.
Так, зараз ми з медичною академією працюємо над підписанням договору. У нас зараз працює кафедра екстремальної медицини. В подальшому ми плануємо ще декілька кафедр, які зайдуть, і буде їхня база розташовуватися на базі нашого госпіталю.
У попередньому питанні ви порушили таку тему, як медична евакуація. Я знаю, що дуже активно використовується авіація та передовий досвід безпосередньо з лінії зіткнення, де надається медична допомога безпосередньо на полі бою, потім відправляється це бортами до інших лікувальних закладів. Розкажіть, будь ласка, детально, як це відбувається. І
Якщо ваша ласка, я надам слово своєму заступнику, він краще з цього приводу обізнаний, чому то, що він безпосередньо евакуював хворих з поля бою, так що, будь ласка, Віктор Вікторович, якщо ваша ласка.
Основні принципи будуть в чому? Я працював в колишньому начальником медичної служби 25-ї повітряно-десантної бригади. І в мене після поранення був певний досвід працювати в країнах НАТО. Тобто я був начмедом, начальником медичної служби бази КФОР. І тому у мене є порівняння те, що було у нас, те, що є передовий досвід, і те, як воно строїться зараз. На даному етапі, тобто на теперішній час, ми маємо дуже, ну не дуже добре, але добру систему евакуації, котра дозволяє зберігати людське життя, і звідси оця статистика, що у нас немає летальних випадків. Це основне завдання, яке ми виконуємо. В полях, да, звичайно, <laughs> якщо порівняти з 2014 роком і те, що ми маємо зараз, це є прогрес. Тобто нам є ще над чим працювати, але в цілому мені подобається, як зараз це все построєно.
розкажіть, будь ласка, більш детально, як відбувається саме цей механізм.
Ну, допустим, в полях. На полі бою це в порядку само- та взаємодопомоги. Тобто є поранення, є товариш, котрий надасть взаємодопомогу, є навчання цього бійця, так сказати. Тобто кожен боєць повинен володіти мінімальним рівнем надання медичної допомоги, що ми маємо і зараз. Тобто, тому що якщо це, наприклад, крупна артерія, то людина зійде кров'ю за 3 хвилини. Тому якщо немає цього етапу, то подальший етап неефективний. Тому є певна цепочка. От саме та взаємна допомога, потім стабілізація пацієнтів на рівні польових госпіталів, так званих територіальних госпітальних баз, і потім евакуація до нас, до військових шпиталів. Ми надаємо досить кваліфікований рівень допомоги, якщо не справляємося, то взаємодіємо з гражданськими цивільними закладами лікування. Така от система.
Коли аеропорт Дніпропетровськ приймає борти з пораненими, як далі, які подальші дії відбуваються?
До того, як поранений потрапляє до нас, ми вже знаємо, з чим він йде. Тобто ми знаємо діагноз і рівень допомоги, який йому потрібен. Тобто вже на тому етапі відбувається так звана сортировка поранених. Ми вже розподіляємо подальшому, приймаємо рішення, який рівень допомоги, на якому лікувальному закладу він буде отримувати. Певні пацієнти йдуть до нас, певні відразу йдуть на лікарню імені Мечникова, певні йдуть до спеціалізованої допомоги. Є такий літак «Віта», тобто за допомогою цього літака ми евакуюємо на ВМКЦ Південного регіону, Центрального регіону, розгружаємо себе, так як ми є прифронтовою зоною, тобто Дніпропетровський шпиталь, він є фронтовим госпіталем, можна так сказати. Коли у нас загруженість доходить до певного етапу, ми передаємо в інші лікувальні заклади, також військові, бувають цивільні.
Надійними помічниками Збройних сил України стали волонтери. Скажіть, будь ласка, як у вашому лікувальному закладі налагоджена співпраця з ними?
Тут треба відмітити з цього приводу, що ми взаємодіємо не тільки з спільнотою міста Дніпропетровська, Дніпропетровської області, але ж таки і з адміністрацією області, яка безпосередньо надає допомогу в евакуації хворих, це машинами швидкої допомоги допомагають, з летовища доставляють до лікувальних закладів, а також на летовище в період евакуації на Віті. Також потрібно відмітити, що за цей час волонтери надали суттєву допомогу, якщо в грошовому перерахунку подивитися, то це речове майно, продовольче і так далі, воно десь буде складати близько, мабуть, 15 мільйонів.
Скажіть, будь ласка, з якими труднощами ви стикалися і які найбільші ваші плани на майбутнє?
Труднощі були, мабуть, більше на початку, коли потрібно було це все сформувати, цю систему налагодити, і тільки після цього, коли вона вже запрацювала, можна було зробити якісь висновки, де що змінити, що додати.
В подальшому я вже частково розповів з цього приводу. Ми будемо на базі госпіталю розвивати травматологічну допомогу, будемо розвивати щелепно-лицеву хірургію в подальшому. Це основні два пріоритети. Також ендоскопічна хірургія в лор-клініки, ендоскопічна хірургія в абдомінальній та торакальній хірургії.
Я вам дуже дякую за вашу роботу і за те, що знайшли час поспілкуватися з нами.
Дякую вам. Я, з вашого дозволу, хотів би привітати всіх своїх колег, як цивільних лікувальних закладах, так і військових лікувальних закладах з святом медичного працівника, яке у нас буде 19 червня, і побажати їм, перш за все, здоров'я і наснаги в їхній нелегкій праці.
Нас я теж вас вітаю. Дуже вам дякую.
На Дніпропетровщині відкрили вуличну експозицію першого в Україні музею АТО. Кожен експонат передає енергетику війни на сході України.
Памятников много, но памятников АТО нет, да, мемориала АТО нет, но музея АТО нет. Как бы это и будет единственное место встречи. Здесь можно и награждать, здесь можно и вспоминать побратимов, здесь можно вспоминать историю.
Чорна смуга в історії цієї війни, коли наші військові потрапили в так званий котел російських окупантів.
Это башня танка Т-64, которую сбила, сорвала. Этот музей нужен для детей, которые должны видеть, что нужно делать для того, чтобы не допустить такого, что происходит там, чтобы это было понятно, что это такое.
Ось так, ви бачите нашу техніку. От дивіться, будь ласка, танку Т-64 БМ. Це основний танк наших Збройних сил, який приймав участь у боях за Донецький аеропорт. Ходімо далі.
Война так или иначе закончится, а дети должны на этом расти.
Давайте так, щоб всім було видно. Я трохи далі. Гранатомети, якими користувалися наші військові, задля того, щоб зупиняти техніку супротивника, або то БТРи, або то танки, так? Все не досконало, звичайно.
Ну так воно ж з чогось починати треба. О, насправді це взагалі шедевр.
В каждом городе должна быть такая экспозиция. Люди должны видеть, должны чувствовать дух этой войны, должны понимать, что то, что происходит там, оно закончится только когда мы будем все вместе. Только если мы все сплотимся, если мы заради єдиної мети, це перемога, да, тільки тоді у нас буде victory, як то кажуть.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Передачу провів старший лейтенант Романов.